Василь Симоненко. Немає смерті. І не ждіть, не буде. Хто хоче жить, ніколи не помре. І будуть вічно веселитись люди, і танцювать дівчата в кабаре. І в сіру ніч, коли мене не стане, коли востаннє римою зітхну, я не помру, лиш серце в грудях стане, схолоне кров, а я навік засну.